Усім привіт! Я ось е, іду в родовище, ось подивіться, нового знайшов. Давайте подивимося, що там таке. Ось дитячий садочок. І ось яке дерево, тільки яблуки геть погані. А там ось е, огород. Ну на це все. Ось таке маленьке відео я зробив про цю німецьку дачу. І так, коли я ішов в Ленгенфельд, це було вчора. Я вчора зранку з Авербаха до Ленгенфельда йшов пішки. І ось подивіться, я продавав ось ці малюнки, і я не дійшов до родовища, як в мене бабуся заплатила мені просто два, два євро за мої малюнки. А коли я дійшов пішки до Ленгенфельда, то я зустрів одну українку, і вона мені просто заплатила мені одно євро і сорок центів. І потім у Ленгенфельді я зустрів другу українку, та вона теж мені купила в мене малюнок та заплатила мені замість одного євро десять. Це неймовірно. Я вчора заробив тринадцять євро та сорок центів за один малюнок. Це неймовірно. Ну, на це все буду закінчувати. Я під, підходжу до родовища. Бувайте, друзі мої.